Правило 3. Прокладай власний шлях. Лідерство нагадує, хоч ми й не можемо контролювати зовнішні обставини, ми завжди здатні керувати своїми реакціями та вчинками, формуючи власну долю свідомим вибором і цілеспрямованими діями. Це не спроба боротися зі світом, а прагнення вибудувати життя, що глибоко вкорінене у твоїх власних принципах. Творення власного шляху починається з глибокого самопізнання. Мудрі наставники минулого закликали нас чесно оцінити своє життя, поставити під сумнів суспільні норми та очікування, які можуть не відповідати нашій внутрішній правді. Важливо запитати себе, чи йду я за мріями, які справді мої, чи живу за нав'язаним сценарієм? Ці питання відчиняють двері до усвідомлення, що справжнє задоволення і сенс приходять лише тоді, коли наш життєвий шлях є віддзеркаленням нашої сутності. Щойно напрямок визначено, наступний крок – дія. Однак шлях самореалізації рідко буває простим. Він вимагає мужності, мужності обирати неходжені стежки, залишати зону комфорту, протистояти критиці і невизначеності. Філософія сильної особистості дає нам внутрішню опору для подолання цих викликів, нагадуючи, що наша справжня цінність у наших вчинках і силі характеру, а не у схваленні оточення.